Оповідання Василя Сухомлинського «Як їжачиха приголубила своїх діток». У їжачихи було двоє їжаченят, кругленьких, мов клубочки, з маленькими голочками. Одного разу покотились клубочки їжаченята поживи шукати. Котяться по саду, котяться городом. Побачили зайчика. Їсть зайчик солодку моркву. Їжачкам теж захотілось моркви покуштувати. Тільки висунули маленькі голівки, а зайчик як закричить: «Геть звідси, ви гидкі, колючі!» Прикотилися їжаченята до матусі, плачуть. «Чому ви плачете, діточки мої любі?» – запитує мати. «Зайчик каже, що ми гидкі, колючі». А їжачиха пригорнула маленьких діток, приголубила їх. «Які ж ви колючі, діточки мої! Волоссячко у вас м'якеньке, як льон, ви пухнасті, кругленькі, як м'ячики». Мама – це єдина людина, яка любить тебе по-справжньому, просто за те, що ти є.